Yurik Trader Крипта тут, розумний аналіз, чіткий маршрут.
Всім привіт! І сьогодні подивимося, в кого і скільки є біткоїнів. На сьогодні вже видобуто майже 20 мільйонів біткоїнів, і протягом наступних 100 років буде видобуто ще 1 мільйон біткоїнів. І з тих 20 мільйонів найбільше знаходиться в приватних руках, в приватних кошельках. Крім приватних кошельків, ще є обмінники криптобіржі, які, як ми бачимо на графіку, баланс біткоїнів на біржах за останні 2 роки впав від 3,4 мільйона до 2,5 мільйона біткоїнів. Тобто кількість біткоїнів на обмінниках зменшилася на 1 мільйон. І куди ж вони могли піти? Ну, в першу чергу вони пішли в біткоін ETF. Це великі фонди, які були створені в Америці 2 роки тому, і вони почали викуповувати біткоін. Зараз вони мають 1,5 мільйона біткоїни. Як ми бачимо на графіку, вони постійно протягом цих 2 років скупляли біткоїни. Тільки останні пару тижнів, пару місяців почали їх трохи продавати. Але в загальному тренд йде на те, що в них з кожним роком, з кожним місяцем збільшується кількість біткоїнів. Зараз в них є 1,5 мільйона біткоїнів. Тобто з тих бірж частина біткоїнів іменно була виведена на ці ETF. Також, крім ETF, ще 1 мільйон біткоїну мають публічні компанії. Найбільша з публічних компаній – це MicroStrategy, або тепер Strategy називається. В них є 670 тисяч біткоїнів. Всі інші маленькі компанії, такі як Mara, 21 Capital і інші, мають зовсім мало біткоїна, але разом вони мають 1 мільйон 41 тисяча біткоїна. Крім фондів публічних компаній бірж, ще уряди зараз тримають 647 тисяч біткоїнів. Також ще є приватні компанії, DeFi смарт-контракти, кастодіальні екшенджі. І разом ці великі гаманці тримають 4 мільйона біткоїнів. Криптобіржі мають 2,5 мільйона біткоїнів, а решта це є на приватних кошельках людей. І як ми бачимо по індексу страху і жадібності, була невеличка ейфорія, жадність, коли біткоін виріс до 70 тисяч і 90-100 тисяч. Але це зовсім не було до порівняння з попередніми циклами, тому можна сказати, в цьому циклі нові люди, нові користувачі не купляли біткоін, а саме ETF і публічні компанії скупляли біткоін.
І вони скупляли його, щоб тримати довго, 10, 20 або більше років. Тому в цьому циклі можемо не побачити такої паніки, як було в попередніх циклах, тому що ці великі фонди і публічні компанії не будуть так панікувати і продавати біткоін, як продавали звичайні люди в попередніх циклах. А якщо кількість біткоїнів на обмінниках і далі буде знижуватися, і, наприклад, за рік ще зменшиться на півмільйона до 2 мільйонів, а потім за рік ще на півмільйона до 1,5 мільйона, тоді ліквідність біткоїна буде дуже низькою, це може збільшити волатильність, тобто коливання ціни вверх і вниз, але в загальному така низька кількість біткоїнів на обмінниках буде дуже сильним стимулом для росту біткоїна. Він може буквально подвоїтися або потроїтися в ціні, коли кількість біткоїнів на обмінниках впаде нижче 2 мільйонів. А хто хоче заробляти зі мною як на рості, так і на падінні, можете зареєструватися на біржі Bingx, яка є одною з найбільших бірж, і я торгую на ній вже більше 2 років. І новим користувачам вона дає більше ніж 5000 доларів бонусу. При реєстрації ви получите від 10 до 30 доларів, після підтвердження особи отримаєте від 5 до 500 доларів, перший депозит до 500 доларів і при першій угоді до 500 доларів, а також після депозиту і першої торгівлі можна отримати від 10 до 4 тисяч бонусів. А також кожен день є якісь акції і бонуси, в яких можна реєструватися і отримувати додаткові бонуси. На ті бонуси можна торгувати, а прибуток вже виводити на свій кошельок. Тому реєструємося, час обмежений для тих бонусів.
Дякую за перегляд, друзі. Підписуйся, щоб не пропустити наступний аналіз. Ринок рухається, ми слідкуємо. До зустрічі в наступному відео. Yurik Trader. Торгуй розумно. Yurik Trader. Торгуй розумно.